Зробила собі ранкову каву, поки вона гаряча, іду до своїх пеларгоній. Беру відро та йду обривати всі відцвівші та намокші бутончики. Вчора в нас цілий день падав дощ і злива, і яка б витривала пеларгонія не була, все ж таки вона намокла. Якщо навіть вони і висохнуть, то виглядати вже такими гарними не будуть. А якщо їх на гілочці багато, то гілочка може від цього і поламатися. Але я ані трішки не переживаю, тому що я пеларгонію підживлю і вона буде продовжувати квітнути аж до осені. А також я помітила, що найвитривалішими є пеларгонія розеобудна та бегонія. Ще повидаляла трохи бур'янців, і так як сьогодні вітряно, то на качелі не покатаєшся. Тому беру свою каву та йду в будинок. А вам бажаю всім гарного та продуктивного суботнього дня.